Вітаю вас, шановні добродії, на хвилях нашої програми «З народних джерел». Весна. А з приходом весни прилітають до рідних гнізд птахи. Починають вити ті гнізда по-новому і висиджувати своїх малят. Але є птаха, яка не в'є гнізда. Ви знаєте, яка? Так, зозуля. Але чому вона не в'є гнізда? З цього приводу існує така притча, що на Благовіщення, коли все заборонено робити, і навіть пташка гнізда не в'є, зозулі раптом надумалося звити гніздо. От Бог розсердився і сказав: відтепер ти ніколи не будеш вити гнізда. То зозуля змушена підкидати свої яйця у чужі гнізда. Ну, що воно буває з того, не будемо говорити. Часто дуже матерів, які залишають на призволяще своїх дітей, також називають зозулями. Але в народі зозулю як пташку дуже шанують. А чому? Виявляється, від богині живи, а вона є дійсно і символом життя, і жіночого щастя, вона отримала дуже таке непросте завдання, зозуля, відмикати від ключі від ірію, вирію, ми привикли казати, звикли, випускати тепло на світ, дощі благодатні, грози і небесне благословення, щоб усе живе родило, сил набиралось, зеленіло і людей тішило. Отож зозуля останньою з ірію вилітає і першою летить в ірій, відкриваючи його для того, щоб повернулися птахи на зимування чи зимівлю. Цікава ця птаха.
Вона кує від Благовіщення і до Петра. А від Петра, кажуть, мандрикою вдавилася або вівса наїлася. Ну таке. І ще кажуть, що це зозуля перетворилася в яструба і е, руйнує гнізда, а також вбиває маленьких пташенят, зокрема курчат в сільських господарствах. Як би там не було, але от шанує таки наш народ і вбити зозулю, це вважається злочином. Більше того, до, е, із зозулею народ пов'язує багато прикмет, чудових прикмет. Так воно чи ні, в когось здійснюється, в кого не зовсім, кожному по-своєму. Так от, кажуть, зозуля рахує роки наші. І скільки накує, стільки нам літ жити, але ж воно не так, ви знаєте. Якщо кує зозуля, і в нас в кишені гроші, рік буде дуже багатий, кажуть в народі. І як, але якщо ми в той момент, коли кує зозуля, багато працюємо в полі, на городі, в саду, в лісі, то цілий рік будемо гарувати. Дуже не можна запитувати в зозулі, скільки років жити на голодний шлунок, тому що рік буде голодний. Бачите, які цікаві е- дивні прикмети пов'язані із зозулею. А взагалі-то ця птаха – символ самотності, дівочої і жіночої туги, втрати великої і суму за втраченим чоловіком, нареченим, коханим. І тому в народі оспівується ця пташка, починаючи від щедрівок про сивую зозуленьку і кінчаючи родинно-побутовими піснями. Ну, хочеться мені дуже-дуже нагадати вам таких е, два невеличкі фрагменти пісень. Ось один із них. У вишневім саду квітки рвала, дрібних пташечок наслухала. Соловей каже: тьох-тьох, тьох-тьох, котяться сльози, як той горох. А зозуленька ку-ку, ку-ку, за що ж я терплю таку муку?
А далі наступний фрагмент. Якби мама знала, яка мені біда, вона передала б горобчиком хліба, горобчиком хліба, синичкою солі. Ой, мамо, ой, мамо, як тяжко в неволі. Летіла зозуля, та й всі через нашу хату сіла на калині та й стала кувати. Ой, то ж не зозуля, то рідна я мати, вона ж полетіла дочку рятувати. Отака вона, зозуля, цікава птаха. Бережімо птахів, бережімо природу і взагалі шануймося.